Світлофори на найбільших перехрестях Вінниці матимуть автономну батарею. Вона живитиме їх у період відсутності електроенергії. Це роблять для того, щоб убезпечити усіх учасників дорожнього руху.
Спільно з управлінням патрульної поліції ми визначили одинадцять великих перехресть, на яких безпосередньо під час відімкнення електроенергії світофорних об'єктів, відповідно, ми бачили деякі затримки в дорожньому русі. Ми говоримо про всі великі перехрестя: площа Героїв Чорнобиля, площа Героїв Майдану, перехрестя Немирівське шосе, Привокзальна Лебединського, Лебединського Шимка, Келецьке шістсотріччя, Келецька Пирогова. Тобто всі великі перехрестя, і в тому числі є і в переліку малі перехрестя, як, наприклад, шістсотріччя Келецька, на яких, в принципі, досить складна дорожня ситуація.
Робітники вже монтують ящики, в яких знаходитимуться блоки безперебійного живлення. Бокси утеплені і витримують до ста п'ятдесяти кілограмів.
Ящиків на одному світлофорному об'єкті два. В кожному ящику по дві акумуляторної батареї. Тобто в цих ящиках буде знаходитися чотири акумуляторних батареї і інвертор, який бачить, чи є живлення від міста. Якщо немає живлення, то він включає через акумулятори живлення, подає. Якщо є живлення, то він транзитом подає одразу на світлофор і одночасно заряджає акумуляторні батареї.
Наразі на перехресті вулиць Зодчих Пирогова Василенка у тестовому режимі батареї безперебійного живлення вже працюють. Деякі вінничани навіть встигли протестувати новинку.
Так, це допомагає. Наприклад, я сам відчув на собі, бо на перехресті Ющенка і Пирогова якраз встановили такий безперебійний апарат, і набагато легше і спокійніше, ніж коли це неконтрольований перехрест.
Ну, якщо будуть працювати світлофори, то, звісно, позитивно. Коли працює світлофор, ну, легше пересуватися. А так і пішохід іде, він навіть не дивиться, і водії їдуть. Теж є такі, що нормально їдуть, а основна маса, вони просто їдуть нагло, їдуть, тому що всі спішать.
Обладнати на одинадцяти перехрестях світлофори батареями живлення планують впродовж найближчих двох тижнів.